У ніч на двадцять восьме серпня Росія завдала комбінованого удару по Україні. Загалом випустили п'ятсот дев'яносто вісім ударних безпілотників «Shahed» і дронів-імітаторів, дві ракети «Кинджал», дев'ять «Іскандерів-М» і двадцять крилатих ракет Х сто один. Повітряні сили повідомляють, що П П О знищила п'ятсот шістдесят три дрони і двадцять шість ракет. Атака проходила кількома хвилями. Спочатку ще ввечері Росія запустила групи шахедів, які переважно оминули Київ і летіли далі на захід. У столиці П П О збила кілька дронів, але більшість пройшли повз. Після другої ночі відбувся масований запуск балістики й кинджалів, а завершили ніч новими хвилями дронів.
Привіт! В мій дом сьогодні влетів Shahed. І знаєте, в нас є камера, ми це зафіксували. Я хочу показати вам це відео. І може для когось це стане приводом ходити в ванну, в коридор хоча б, а краще в укриття.
За офіційними даними, у Києві загинули принаймні п'ятнадцять людей, серед них троє дітей віком два, чотирнадцять та сімнадцять років. Одну дитину деблокували на місці удару, двоє загинули в лікарні від надскладних травм. Дарницький район зазнав найбільших руйнувань, там пряме влучання зруйнувало частину п'ятиповерхового житлового будинку із першого до п'ятого поверху. Уламки зачепили сусідні будинки і дитячий садок.
Це була одна із найбільших атак останній час. Наші сили П В О звітують про більше ніж п'ятсот збитих шахедів, десятки ракет, які спрямували на наше місто. Ми їм дякуємо, але тим не менш, незважаючи на сучасні протиповітряні засоби захисту, ми бачимо, що гарантії повного захисту немає. І частина з ракет і камікадзе дронів, тим не менш, влучила в житлові будинки. Я багато разів казав, тяжко пояснити мету руйнувати мирне місто. Одне пояснення: розповсюджувати депресію серед українців, зламати волю до боротьби. Іншого, е, іншого пояснення я не, я не бачу. Зараз ми робимо все для того, щоб усунути наслідки цієї жахливої ночі. Більше ста будинків було зруйновано. Ми говоримо зараз про десятки загиблих і десятки поранених.
І, на жаль, ця кількість їх збільшується. Ми будемо відновлювати всі будинки, які підлягають відновленню, якщо несучі конструкції не були зруйновані, і ці будинки несуть загрози для надальшого проживання. Тільки після обстеження ми можемо надати чітку інформацію, що далі буде з цим будинком. Він буде знесений, так, тому що непридатний для проживання, чи він буде відновлений, тому що є можливість його відновити для того, щоб люди повернулися в свої оселі.
Під завалами залишалися люди. Рятувальники працювали всю ніч, щоб знайти і витягти постраждалих.
Ми думаємо попередньо по заявам, що як мінімум три тіла можуть знаходитись, або, можливо, ще живі люди, тому що ті люди, які ми деблокували, вони також були в завалах. Ми будемо надіятись на краще.
Зараз Ем Ве Ес організувало гарячі лінії для родичів постраждалих, а київська влада відкрила пункти тимчасового прихистку.
Звертаюсь до всіх мешканців міста, які постраждали, розгорнуті штаби, звертайтесь, будь ласка, ми надамо допомогу, надамо всю інформацію, що потрібно робити в цьому напрямку, для того, щоб без уваги нікого не залишити, допомогти кожному, хто потребує нашої допомоги.
У Дніпровському районі уламки влучили в двадцятип'ятиповерхівку та офісну будівлю. Крім того, уламки впали на територію дитячого садка. У центрі столиці вражений торговельно-розважальний центр. У Шевченківському районі горів житловий будинок. Також зафіксовано ушкодження навчальної установи. Усього в столиці понад двадцять ушкоджених об'єктів у семи районах. До гасіння пожеж залучали навіть авіацію Де Ес Ен Ес. У Вінницькій області під удар потрапила критична інфраструктура. Без світла залишаються близько шістдесяти тисяч споживачів. Також є пошкодження житлових будинків. Вночі ворог атакував інфраструктуру Укрзалізниці. Зокрема, під удар потрапив парк швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс». Один поїзд суттєво постраждав. Пошкоджений і залізничний вузол у Козятині Вінницької області. двадцять дев'яте серпня в Києві оголошено днем жалоби за жертвами масованої атаки Ер Еф.